Мюнхенська безпекова конференція, які рішення вона принесла Україні, які заяви світові та європейські політики робили в нашу підтримку, або навпаки, які спірні заяви лунали у нас за спиною. Давайте про все це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Відбулася чергова Мюнхенська конференція. Нагадаю, що це один з найбільших, а по великому рахунку найбільший безпековий форум в світі, куди з'їжджаються топові представники країн, які обговорюють принципи безпеки на майбутнє. Свого часу, у дві тисячі сьомому році, там виступив Путін із статтею, в якій заявив про те, що хоче більше поваги до Росії, більше повноважень Росії, змінити місце Росії в безпекових розкладах світу та Європи. Тоді Путіна не почули, після чого він почав війну в Грузії, потім почав війну в Україні, анексію Криму, потім почав широкомасштабну війну проти нас. В дві тисячі третьому році Україна теж виступила, в дві тисячі другому році Україна теж виступила на Мюнхені, але нас теж ніхто не почув. Така трошки глухенька виходить конференція. Але цього року Мюнхен на сто відсотків був присвячений Україні. Говорили про Україну, говорили, як допомогти, говорили про те, яким чином зв'язати Росії руки і зробити, щоб Україна виграла. Але, спілкуючись з багатьма учасниками, виникало враження, що немає а, фінального рішення розвалу Росії. Не прийнято точно те, що Росію треба добити, як свого часу добили е, фашистську Німеччину, яка сьогодні є, наприклад, класною економікою, яка приймає Мюнхенську конференцію, яка робить дуже багато гарних гуманітарних речей в економіці чи культурі, але точно не зазіхає на те, щоб знову захватити Чехію, Польщу чи, наприклад, оголосити аншлюс Австрії. Власне, Мюнхенська конференція цього року проходила без Росії, її не запросили жодного офіційного представника. Хоча, нагадаю, що завжди Росію дуже любили в Мюнхені, вона вважалася одна з переможець Другої світової війни, її спеціально мали місце, там, якщо хотів Путін чи Лавров, щоб йому не задавали питання, їм не задавали питання, якщо вони хотіли якесь там окрему панель, для них робили окрему панель. Свого часу навіть регіонали і так звані колаборанти, попрічники Путіна, люди, які носять українське громадянство, зробили таку пропозицію від Мюнхенської конференції, типу так звану мирну пропозицію, в якій зрозуміло, що була загорнута капітуляція. Зрозуміло, що ця річ нікуди далі не зайшла, але як мінімум таку спробу робили. То в цьому році, навпаки, всі були за Україну, всі говорили про те, що нам треба допомогти. Ну, одним з таких самих потужних був виступ Макрона, який, скажімо так, був не схожий на самого Макрона, а якраз таки виступав дуже такому проукраїнському стилі. В мене виникло відчуття, що він це робив через те, що три дні тому якраз таки Ашан попався на а, кормінні а, російської армії а, під виглядом гуманітарної допомоги. Тобто Ашан постачає продукти і харчі для російської окупаційної армії, що насправді є, є такою собі колаборацією через те, що якраз таки постачання їжі і підтримка російської окупаційної фашистської армії, це якраз таки підпадає під санкційні закони. Ну і зрозуміло, що Макрону треба було бравадно, красиво виступати. Нагадаю, німецькі компанії за колаборацію з фашистським режимом і Люфтганза, і Hugo Boss, який шив форму, на десятки років були заборонені. Ось такі речі треба робити із Ашаном. Але Макрон виступав так красиво, що навіть в якийсь момент йому хотілося вірити. Друге, важливе, паралельно з цим з'явився китайський мирний план з безпековою конференцією. Поки що він без великих деталей. Зрозуміло, що у багатьох експертів виникає сумнів, що цей план разом писався в Москві з Пекіном, але Китай виходить на арену, де, де він ще не був, де Китай був пасивним спостерігачем, і Блінкен заявив про те, що Китай Росії може надати летальну зброю. В Росії заговорили, що можуть надати нелетальну зброю, але в будь-якому випадку це може призвести до того, що Китай ввійде в війну. Зрозуміло, що для нас цей мирний план буде невигідний, тому що він буде писатися з точки зору автократичної країни. Але в той же час, як мінімум, ми побачимо ці пропозиції Китаю. Ще одна річ. Чешський президент пан Павел зробив дуже таку не, незрозумілу, незручну для України заяву, що, мовляв, треба буде йти на поступки, надіятись на краще, готуватись до гіршого. Зрозуміло, що пан генерал ще не прийняв всі свої повноваження і може робити заяви, які не зовсім відповідають тій світовій гарантії безпеки, на яку він обирався, а і тій гарантії безпеки, які Україна сьогодні вибудовує. От, і мені здається, що ця поспішна заява повинна, скажімо так, скрупульозно встановити увагу за даним президентом, тому що надія в нас була, що Чехія стане ще однією Польщею і буде нам допомагати. Поки що такі заяви, ну, скажімо так, кидають сумнів на те, що, власне, відбувається в його голові і до чого це може призвести. Хоча, нагадаю, і він сам це говорив, Чехія допомагає і з ремонтом, і з постачанням зброї. І якраз таки Чехія одна з тих країн, яка дійсно зробила надзвичайно багато, навіть попри те, що попередній президент був ватником, пан Земан дуже любив Путіна і путінські гроші. То Павел теж зробив таку не до кінця зрозумілу заяву, але е, наш міністр Кулеба його перервав, поставив на місце, але знову ж таки треба за цим слідкувати. Далі дуже крутий виступ був Санни Марін і на глобальному форумі, і, власне, на українській панелі, на українському ланчі, де вона сказала, що Україна повинна вступити і в Є С, і в НАТО, і збудувати суперсильне, багате, успішне суспільство, яке, власне, зробила її рідна Фінляндія. Також є інсайт, що фіни з шведами трошки посварилися, і шведи не встигають вступити через російські і турецькі провокації. І зараз якраз таки це відчувалося теж на українському ланчі, що є певна напруженість у відносинах, і фіни трошки ображаються на шведів, що ті не рухаються так само швидко, як рухається, наприклад, Швеція. Але в будь-якому випадку і одна, і інша країна підтримує нас і готові нам у всьому допомагати. Ще перед цим з'явилася стаття філософа Габермаса, який написав про те, що Захід повинен давати свої плани, типу як врегулювати конфлікт, бо Захід теж страждає. І теж були країни на Мюнхенській конференції, які говорили, як вони всі дуже бідні страждають, як вони не можуть винести цю війну. На що, власне, їх запрошував в Бучу, в Ірпінь, в Херсон, в Харків, приїхати подивитися Салтівку і зрозуміти, як ми страждаємо, от, в той час, як вони там три відсотки інфляції вважають суперкатастрофічними. Аналогічна історія, цей колись великий філософ і так званий останній філософ двадцятого століття, а ці заяви, які він зробив, теж дуже вигідні якраз таки путінським елітам і вигідні деяким німецьким елітам, які, власне, працюють на російських ринках і заробляють гроші, наприклад, на російському газі, нафті або, наприклад, на російських ринках збуту, де вони можуть продавати свої мерседеси або, наприклад, Фольксвагени. Ще одна річ, яка звучала в Власне, в Мюнхені, це пошук майбутнього. Я думаю, що це головна тема – пошук майбутнього без Росії. Але відповіді, я вам говорив на початку, що розвал Росії треба організувати, не було. Бігала, зрозуміло, що ця російська опозиція постійно гавкала, що не можна, не можна розвалити Росію, там багато боєголовок. Зрозуміло, що Україна чітко каже, що треба валити, треба демонтувати, треба знищувати, і це буде якраз таки найкраще покарання за їхню агресію. Крістенсен, прем'єр-міністр Швеції, заявив, що замало просто рішення заморозити, треба дійсно Росію покарати. Прем'єрка Естонії сказала, що треба дійсно Росію товкати як собаку, яка на, на, набруднила просто в той черевик, щоб вона зрозуміла, що це погано і не нападала на інших. Бо якщо в Європі, от що говорить естонка, будуть залишатися сірі зони, то ці сірі зони потім все рівно стануть конфліктами, типу Придністров'я в Молдові, чи, наприклад, заморожений конфлікт на Донбасі чи Криму. Тому всі сходяться на тому, що Україна має повернути всі свої території. Ну, всі, крім е, Чеха, <laughs> який ще до кінця не став президентом, і поки що він називається президент-електед. От стане президентом, тоді поговоримо. Але всі сходяться на тому, що треба будувати е, сильну Україну, повертати всі кордони. І дуже гарно сказала Санна Марін, що надто багато на форумі думають про майбутнє Росії, що робити з Росією, як бути без Росії, як там все-все-все, Росія, Росія, Росія. А вона каже, а давайте подумаємо про майбутнє України. І це був дуже класний меседж через те, що вона каже, ми занадто багато сфокусовані на Росії. Росія агресор, її треба карати, а не придумувати для неї майбутнє. Допомагати треба Україні. І якраз таки ця молода фінка задала правильний тон дискусії для багатьох інших політиків. Власне, друзі, в мене до вас питання. Це все, що було з такого важливого, що вам потрібно було знати.
Хто хоче більше, є дуже багато в закордонній пресі, там все це можна знайти. Єдине питання, власне, в тому, що, як ви думаєте, чи всі європейські політики прийняли ось цю історію, що Росія повинна бути покарана за напад поверненням всіх територій? Бо залишити якісь території, це зрозуміло, що нагородити Росію. Ну і Санна Марін сказала, що чотириста мільярдів – це мінімум заморожених в Росії коштів, які повинні бути направлені в Україну. Як ви вважаєте і що ви думаєте, чи всі політики дозріли, чи всі підтримують нас у цьому прагненні? А якщо не всі, то що ми маємо зробити, щоб їм донести до кінця цю правду? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!